Якщо ти маєш дві-чотири години вільного часу в день, я тобі зараз покажу, як можна за допомогою TikTok в середньому в місяць в районі двох-трьох тисяч доларів, не знімаючи себе. Перший спосіб, і це основний спосіб, це перенаправлення трафіку на онлайн-магазини, які знаходяться в країнах Tier один, це Сполучені Штати, Канада, Австралія, Великобританія. В даному випадку ви бачите, у нас йде зараз пряма трансляція, йде реклама на один з наших магазинів. Робимо конвейер, от як, як ви бачите, у нас тут купка телефонів, ми їх створюємо, заливаємо відео. Після цього люди переглянули, їх зацікавив даний продукт, вони переходять в профіль, там є посилання ваше, вони за цим посиланням перейшли, придбали товар, ви отримали комісію. Комісія в середньому становить двадцять п'ять відсотків від вартості товару. Це основний спосіб, на якому можна дві-три тисячі доларів, приділяючи в районі двох-чотирьох годин в день. Кого цікавить, як це все відбувається, як це